Всім добрий день. Це що, знов дощик моросить чи ні? Я дивилась в інтернеті, на сьогодні невеликий дощ передає. Їдемо по ділах. Ой. Ранок. Вже Даня в школі. Нікітка ходить на дванадцять. Ігор спить, наш груб. Грубу розтопили і їдемо. Спасибо, люди, що ви мені советуєте, що приймати. І цибульку вже з медом приймаю. Лимон категорично, я казала вже давно, що лимона, все тільки не лимона, не уксус не можу. І з молодості через те я вам кажу, що не можу з оцетом нічого їсти, тому що йде подразнення горла. Там мені понаписували, вже там Таня мені пише, я не хейтер, чого зразу оправдовуватися, я не хейтер. На злодію шапка горить чи що? Що я б вас би теж шугалася б і, ну, боялася навіть коло вас там стоять, да, чи знаходитися. Ну я що, заразна? Ви знаєте, ви такі написали якісь, як ото не знаю. Я б уже всіх би позаражала. Скажи вже, скільки, Віталік, я болею це. Я ще двадцять п'ять год вже була в обласній лікарні. У мене була бронхіальна астма, але я її подолала. Я пила, мені сестра доставала, не знаю, чи зараз я, я от була в її, треба буде позвонити, попитати, сурковий жир, він кращий за борсучий. Борсучий я не, не пила, але в мене тоді було дуже важке дихання, я задихалась, в мене синіли губи, і мені приписали сальбутамол і беродуал. Балончиками користувалась. Я випила з медом дві бутилки суркового жиру, і воно все як рукою зняло. Ну, у мене тоді були бронхи. Ну, я чувствувала, мене, ну, про, мене не відходять мокроти, мене немає, щоб кашель відкашлювався. Але в мене е, постійно ще до астми було ось де трахеї, ось із горлом зв'язано. Е, провоцирує даже маленький запах духов. Хоча я їх дуже люблю, я трошки отак десь бризнуся і то бистренько, я, щоб воно мені не це. Сьогодні Ірка подухалася, я почала кашлять. Мене алергійне, щоб ви знали, що мене ще... Я питаю в людей, думаю, може щось, тому що невже ні в кого такої проблеми немає. Мене ще, крім цієї хвороби, є друга хвороба, яка мені лікарі і кажуть, що це е, моє захворювання провоцирує цей кашель.
Я сьогодні ще поїду, мені не треба до психіатра. Хоча, можна сказати, якщо е, чесно, то всьому народу зараз потрібен, ну, не психіатр, ой, потрібен психіа... е, психолог. Зараз всім людям потрібен психолог, і діткам, і дорослим, і старим, і молодим. Зараз треба психолог, бо зараз таке робиться, зараз всі люди хворіють, всі больні. Ну, як кажуть, больні на голову. Ще до війни воно було, а зараз як війна, то взагалі. І за кордоном це, ну, у першу чергу, якщо людина звернулася з желудком, то треба йти до психіатра, до психолога. До психолога зверніться. Ви мене, я не знаю, я, ну, я сама знаю, куди мені звертатися. Я сама знаю. Я ще сьогодні поїду і ще розкажу цю біду до свої, до свого лікаря. Але я вже стільки зверталася. Ніхто нічого мені не, не помог, поки воно саме якось не пройде і все. Ну, ото тільки, що лор мені допоміг, тоді я ж казала, що глінспрей актив, назомир і ці, оліфару горло, масло. Мене сохне в горлі. Мене отак різко, я заходжу на секонд, мені воно, знаєте, отак, типа, як кольнуло, як дернуло, і все, раптово, за якусь секунду, мить я починаю закашлюватися. Це більш до астми, я не заразна. Мене б діти хворіли, я обнімаю, цілую. Ну, нормально все. Я вас боялася. Да ви знаєте, скільки людей на СПІД, на сифіліс, блін, на е, туберкульоз, зараз от, відкрита форма туберкульоза. І що ви думаєте, що ми в городі постійно ходимо, витираємо салфеточкою руки, чи ми миємо їх постійно? А я вам показала це давно, я просто вам не показувала. Я все показую, що я здорова баба, але ви багато чого не знаєте. Ну, мої хвороби не заразні. Ти представляєш, як та Катя, де троє дітей у є, типа, ну, вона, типа, сама цю хворобу носить, вона не передається. Троє діток, троє, є семеро дітей. І зараз, як вона каже, їй навіть не лічать зуби, вона заливається сльозами, мої діти приходять, теж відказуються. Як це терпить? А то я кашляю, і, вон, і вже, типа, що вас страшно. Та ну, страшно просто злих людей, а не таких, як я. Я б уже, знаєте, скільки заразила. Я вже, вже більше трьох місяців оце, аж постійно це час від часу, час від часу.
Це вже ж і раніше було теж таке саме період.
Ну да.
Я розумію, для мене це неприятно, я шукаю раду, питаю, чого так. Скільки я зверталася, я приходила з Ігорем, оце що е, зараз його нетримання, сечі в Ігора. Я постійно нервничаю, Ігор мене курить багато, він з нами знаходиться постійно в хаті. Мене йде на це алергія. І е, я, ну, постійно цього не показувала. Постоянно це, це ж може, вже воно просто будь у мене в хронічно, хронічне захворювання. Виключай це машину. І ви думаєте, це отако кашлять, воно, звісно, неприятно, я мокрею, мене сльози капають. Це дуже важко, це боліть просто, нариваю горло, воно аж уже аж там, як кажеться, щось як ковкає, як голос уже стає, коли я кашляю, воно ж усе нариваєш. То я прийшла з Ігорем у лікарню, забула, говорила і забула, до терапевта, і там розкашлялася, чуть перенервничала і розкашлялася. І ця врачиха дивиться, ну то це ж терапевт. Ну, то, ну, вони могли б сказати, ой, зараз я вам поможу, от ви мене відправляєте до лікаря, дайте мені контакти, дайте мені адресу, я сьогодні поїду до лікаря, щоб тільки мені він допоміг. Мені вже надоїло ходити і викидати то на те, то на те. Мені сказали, треба десять тисяч, щоб усі аналізи поробити. Мене немає таких грошей, щоб зараз іти на те, на те, а може те, а може те, а може те, а може те. Отак і лікуємося, так як всі люди. Дайте мені якогось такого конкретного, що ну, сто процентів, що зараз я зайду і я покажу відео, якщо в мене зразу приступу не буде, я відео покажу, де я кашляю, хай поймуть. Я цю лору, цю, ну, жінці цій показувала, знімала відео і показувала. І теж у мене Ютуб був. І ще ви, напевно, цього не бачили. Бо я тільки кусочок показую свого життя, зовсім трошки. А це просто почала показувати і буду показувати. А ви пишете більше. Я на вас ніяк, Таня, не обіжаюся. Просто ви якось так написали, що я така вже заразна, що страшно навіть коло вас стоять. І до психолога йдіть. Не до психолога, я знаю, куди мені йти. І там я вже давно. Добра всім вам, я пішла. Всім доброго дня. Більше зроби, бо мене ж не видно.
Видно.
Там мене відправляли до психолога. Нащо мені психолог? Я зразу на Гуєву.
Ні. Це.
Психолог для мене слабо. Може, тут поможуть. А що психолог? Психолог зі мною поговорить, як треба жити, щоб не плакати. А я це все можу.
Так що пошли за мною. Йдеш?
Да.
Ти знімаєш? Да?
Е,
<clears throat> Ти воду не взяв?
Ні.
Молодець. Все, я вже йду від лікаря. Місто немає, щоб лягати. Треба було лягати в лікарню, але сказала набрати. Коли будуть гроші, тоді буду лягати. І виписала порошки. Якщо це по цьому захворюванню, то мене відпустить. А якщо ні, то треба звертатися до других лікарів. Десь, каже, може, пошло від простуди, уже в хронічне перейшло. Так що буде видно. Поки я ці випила егноніл, приписали мені егноніл, виписала врачиха. І якщо це по їхньому, то воно поможе, якщо ні, то а от нікотина, каже, алергія буде дуже багато, каже, треба дуже багато провіритися треба. Оце виписала. Але тут, яка написано безоплатно і платно, і з доплатою. Ну, з доплатою не повністю взяла гроші за ці таблеточки двісті двадцять чотири гривня. Ось, ага, да, двісті двадцять чотири егноніл виписали. Показую вам трохи вже все. Що маю, те маю. Це що маю, те маю. Відкрито з вами. Нічого не хочеться такого таїть, бо це життя. І всіх воно нелегке. Але в грудях болить, бо нарвала кашлем.
Прийшли із цим, із сигаретами, і вискочила на двор, уже кашляла, кашляла, що всі больні дивились на мене. Трошки успокоїлася, прийшла, сіла, не встигла дійти, як знов з духами жінка зайшла. І знов почала бекать, векать, кашлять. Так що таке діла. Ну, тисячу взяв?
Да.
Да.
Раз.
Три тисячі. Треба переїжджати у Житомир, до нормальної роботи є. Воно тридцять тисяч заробити і двадцять. Тут якісь більші перспективи для роботи, якщо чесно. А це не полічиться, люди кажуть, що багато потратила. Багато тисячу потратила на бутилочки, але якщо, ну, у мене воно вже запущене, то це довготривале лікування. Тисячу гривень потратила, да ото знов, считайте, вже пульмібриз покупляла, теж п'ю, тому що воно не помішає. Ще одна жіночка така прийшла, як я, але вона як кашель є, то є мокрий кашель. Каже, пульмібриз пила і теж сірату, то каже, трошечки, каже, наладилося. Але вона теж пішла до лікаря, психіатра, їй теж щось приписали. Ну, вона каже, я почула покращення. Я ще не почула, я ще поки не почула, ще так само все. Інший раз, як менше за ніч кашляю, а, а інший раз, ба, сьогодні дуже зран... сьогодні зранку дуже почала, бачиш?
Угу.
А вночі всього три рази було, було в мене. Яркон. Це теж ця заправка така більш. п'ятдесят п'ять дев'яносто солярка. п'ятдесят шість. То треба було на Ярконі заправлятися. Це Іра тут заправляється.